Я люблю Божий дім, найрідніший куточок на світі, веселий з Христі, там, де зібрані Господа діти, церква рідна мені, тут приємно так сяють обличчя від божественних слів, серце часто і радісно б'ється, серце часто і радісно б'ється. Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос полюбив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Я люблю Божий дім, найрідніший куточок на світі. Щиро дякую всім, хто навчив мене Бога любити. Як буває впаду, і як серце болить, знемагає, я до церкви піду, вона Бога за мене благає, вона Бога за мене благає. Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос полюбив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Скільки радісних сліз, церква ніби небесна оселя, хто духовно в ній ріс, Став сильніший, міцнішим, ніж скеля. Хто залишив Христа і від Бога та церкви далеко, навертайся, душа, бо тобі приготовлене небо, бо тобі приготовлене небо. Тут багато святих, о, як добре нам бути в зібранні, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба.
Вітаю вас, брати та сестри! Сьогодні перед нашою молитвою будемо читати послання апостола Павла до Филип'ян, 4 розділ, 5 текст. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Хотів пороздумувати про лагідність, про лагідне серце. І одне з визначень написано так. Лагідність – це риса характеру, яка проявляється як терпеливість, доброта та здатність уникати конфліктів, навіть у складних ситуаціях. Це вміння зберігати спокій і мир у стосунках з людьми, реагуючи з любов'ю та співчуттям. Біблія багато говорить про лагідність. Апостол Павло, пишучи послання до Галатів, згадує 9 плодів Духа Святого, і одним з них є лагідність. В посланні до Колосян Павло пише: «Зодягніться у лагідність». І найбільшим прикладом для нас це є наш Господь і Спаситель Ісус Христос, який прожив безгрішне життя на землі, як Він ставився до людей, як Він їх любив, як Він їм співчував, коли його ображали, коли його зневажали. І сам Христос говорить про себе: «Прийдіть до мене і навчіться від мене, бо я лагідний і серцем покірливий». Іншим хорошим прикладом лагідної людини це є Мойсей. Про нього написано «найлагідніша людина». І це було дійсно так. Мойсей, коли вивів ізраїльський народ з рабства, з полону, з Єгипту, як народ дуже часто ставився до нього і до Бога, коли вони нарікали, коли вони зневажали, не слухалися і Мойсея, і Бога. Яка була реакція Бога?
Він вирішив знищити той народ. Мойсей жив в часи Старого Заповіту, коли було око за око, зуб за зуб. І він міг би так само поступити з народом ізраїльським. Але ні. Він поступив з ними по новому заповіті, по благодаті. Він просив Бога милості на цей народ, прощення. І Бог почув молитву Мойсея, і народ він не був знищений, він був покараний, але він дійшов до цього обіцяного краю. Наступне, про що говорить цей текст, лагідність має бути відома всім людям. Тобто це не просто наша якась риса характеру, яка є в нас десь там глибоко всередині, в серці, в наших думках. Ні, це те, що мають бачити люди у нашому повсякденному житті. Коли є якісь різні ситуації, як ми на них реагуємо, як ми поступаємо з людьми, які є біля нас, які нас оточують. Соломон пише так: лагідна відповідь гнів відвертає. І це дійсно є так. Коли є якийсь конфлікт, і коли ми так спокійно говоримо з людиною, з такою щирою, легкою посмішкою, то тоді реакція цієї людини змінюється. І можна вести якийсь діалог і про щось домовлятися. Апостол Павло пише більше: не будь переможеним злом, але перемагай зло добром. Ми повинні проявляти цю лагідність в нашому практичному повсякденному житті з людьми, які нас оточують, особливо з людьми, які не знають Ісуса Христа. Одна з причин, чому ми повинні бути лагідними, є в закінченні цьому віршу. Написано: Господь близько. І це є дійсно так. Господь є близько біля нас, Він є з нами, Він поруч нас, Він нас розуміє, Він нас підтримує. Він нам не дає більше, чим ми можемо знести. І одні з останніх слів Ісуса Христа на землі були: «І ото я з вами по всі дні і аж до закінчення віку». І це є дійсно так. Бог є близько, Бог є поруч, Бог є з нами. Він нас ніколи не покине. І друга думка: Господь близько означає, що Він скоро гряде, що Він прийде за своїми дітьми, за церквою, Він прийде за нами. І події, які в Україні, третій рік іде війна, події в світі, події в Ізраїлі, вони говорять, що Христос скоро-скоро гряде. Він близько, Він прийде за нами. І чи готові ми Його зустріти? Чи готові ми сказати: «Гряди, Господи Ісусе»? Тому, брати і сестри, в цей вечірній час хай благословить нас Бог, щоб ми дійсно були лагідними людьми, щоб ми розуміли, що Господь близько, Він є з нами, Він скоро гряде. А Богові за все слава. Амінь. Помолимось.